Так, камеради і камерадки, у нас черговий сигнальчик кольоровий. Кольоровий такий, е, значить, з цього, з алюмінію. Алюміневий такий сигнальчик і ось таке вушко бачимо. А вушко це йшло якраз від мадярського катілочка венгерського. Хавали мадяри тут кашку. І попав снарядик, все відірвав, розірвало все. Мадяр в один бік, а катілочок його в другий з кашкою. Не вспів поїсти, бідолаха, бо накрили тут мінометники. Видимо фронтові смереки, які вже завалились самі від себе з часом. Тут скрізь є окопи, чи то від мінометок взірвані такі штукенці, значить ямки. Ось так мочили тут мадяриків. І мало хто тут вижив. Ну, а ми продовжуємо. Щось зараз може буде ще цікавіше від цього. То вам з вами поділюся і покажу. Так, хлопаки, ось попалася отака шлюжечка з цієї ямки. Виглядає це на противогазну тему. Така латунна, класний сигнал, класно бринить. Чи вона навіть оцинкована? Латунно оцинкована, щось таке. Швидше латунь може. І в доброму стані бадьоримо така шлюжечка від венгерського противогаза. Маски, газ-маски. Ну, тут були окопи реальні, серйозні, і венгри з собою все мали. Скрізь сюди йдуть тако. Купа їх тут є, я тут лажу цими ялинками, під ялинками. І бачу, туди ще далі теж є. Треба це все добре оббадати. Ось така народ. Дивіться, камради, хотів показати вам мін- міну протипіхотну, німецьку штокмінен жовтого кольору, під листя маскировочне, отак вона маскується. Думаю, що вона ціла, вона тут розбита, взірвана. Ну, вже вона здетонувала, зірвалася не на кусочки. Бачимо метал. Тут у неї є. Залита бетон, бетонова міна. Були в німців такі. Значить, союзники мадяри використовували проти москаликів, ворогів своїх. Ну що ж, рухаємося далі, цікаво. Таке всяке в карпатських лісах і бандерівські зустрічається.
Всякі міни-ловушки були. От ліс великий, є де копати, шукати, рити. Було би що. Попалася ще одна така міна, штокмінен. Жовтого кольору, були ще й зеленого такого. Маскіровочного, прикольного, військового. От такі німецькі міни. Зламані, розірвані. Вже порожні і безпечні. Металолом. Воно нам не потрібно, звичайно. Шукаємо далі щось цікавіше. Вже пішла під позиціями заміновано. Ахтунг Мінен. Так, камаради, знайшлася ось така вішалка. Якась прикольна, цікава. Що би це могло бути? Це сто відсотків щось фронтове військове. Бо я колись таке знаходив давно дуже. Але чи мадярське, чи німецьке, це цікаво. І для чого воно застосовувалося? Можливо, щось піднімати за ці ручки. Ну, для переноски. По-любому щось чогось. Але цікаво, що воно таке могло значити. Для чого використовувалося? І в яких військах? Чи? Та швидше всього, що німецьких. Ну, але може і мадярських. Ось така прикольна, цікава форма. От у нього видно. З двома такими гачками, як під руку брати. Щось воно було цікаво. Ха-ха-ха. Ну що ж, продовжуємо. Бук фронтовий сто відсотків. От він знає, що це було, що тут за движуха, хто тут бігав. Ну, шкода, що він не вміє розмовляти і нам нічого не скаже. Це прикро. Ну, йдемо, мандруємо далі. Ради. Знайшлися такі жовтенькі гарні пітюнчик. Це є п'ять набоїв до системи Манліхер Другої світової. Десь тут ще одна була. Значить, ось такі попалися набої. Жовтенькі. По якомусь тридцять дев'ять комарі забембахали. тридцять дев'ятий рік. Ашка. Ось такі набої. Тут і тут. Ще знайшов два сигнала. Тут теж щось чотири. Ось. Ось вони. Такі жовтенькі, зелененькі. Були колись жовтенькі класні. А ось у такому магазинчику були. Значить, стальному, який дуже погано зберігається, гниє і розпадається в руках. Не берем, не цікавить.
А шукаємо далі. Зараз ще обійду, тут якісь ямашки цікаві. Тут, там. Треба все обійти. Оце все скрізь кругом. Ба-ба-ба-ба-ба. Оббадати. Бо щось тут може бути. Була двіжуха, є набої, значить стріляли і мочили, і лишали, кидали. Чому залишали, невідомо. Камради, цікавий знак. Сигнал у нас. сорок два. Тут чорний. Зашкалює. Чуєте це? Файний сигнал. Скаче. Щось цікаве. Давайте разом з вами в прямому, звичайно, ефірі ми цей сигнал відкопаємо і дізнаємося, що тут таке. У, а у нас фронтова сокирка, народ. Мадярська. Хе-хе. Цікава, така стара-стара. Як бачимо, ще й тріснута. Нею били і все заломили. Зараз я вам її покажу. Ось така. Стару має таку цікаву форму. Били-били, окопи робили, бункери тесали нею і ось так. Вона класний сигнал давала. Ну, не цікавить вона нас. Що? Ми її не беремо. Звичайно. Хай буде для майбутніх коперів. Продовжуємо пошуки. Так, камради, у нас цікава, ну, не дуже цікава, але така сама знахідка. Тут окопчик бачимо. Не знаю, чи вам видно. Тут ямина така. І у нас черговий мадярський кулончик. Дзвенить. Капець сталь. Ось такий. Кулончик тут був. Гнив. Реальний. Плесканий, тріснув. І, можливо, того його викинули. Ідучи по лісі, шукаючи, знайшов ось такі якісь плоди незрозумілі. Ягідки. Ось такі вони чорні. Ось такі прикольні. Пахнуть. Просто капець, воняють. Ще й сік пускають такий червоний. Хто знає, чи це безпечні чи небезпечні ягіди. А як нам провірити це? А я їх зараз всі з'їм. І якщо це відео вийде, значить я вижив. А якщо не вийде, все, шукайте мене тут. Визивайте ем че ес. Ну, зараз попробуємо. М-м-м.
М. Гидота якась така. Не їжте таке, не беріть. Але хто знає, скажіть, що це за ягоди. Знайшлась, щойно мені вискочила ось така штучка. А штучка нам нагадує якусь пасту. Пасту або щось таке подібне. Треба розгорнути. Пише тут на ковпачкове синьому пластик. Пише Одол. Може Одол, блендамет, щось таке, може зубна, може не зубна. І розгортаємо. сто відсотків військова і сто відсотків давня. Зараз вам покажу. Відтер я як міг, поплював на неї. Курче. Ковпачок навіть відкрутився без проблем. Отак прикольно пише Одол. Що воно таке невідомо, якась не паста. Швидше за всього це якась мазь. І тут пише така синенька Одол. А звідси воно краще видно. Окпеп. Фо, фокпеп. Щось таке. Одол Фокпеп. О! Вся повна назва його. Одол Фокпеп. І догадуйтеся собі, що то могло бути. Механікус. сто відсотків мадярська, бо на мадярській мові, не німецька. Ось така якась була паста, якась мазь. Може від одолу, може від якогось подразнення, може від обмороження. Google підскаже. Це цікаво для тих, хто збирає всякі тюбики по Другій світовій, по німцях і мадярах. Ну тут уже забирати особливо й нема що, хотілося би. Ну, вам тільки показати і залишити тут прийдеться. То, що вона вся пірвана. Ну що ж, менше слів, беремося до діла. Зараз тут все обійдемо. Вам все покажу, розкажу, як щось знайду. Йдемо далі. Камради, не спів я далеко відійти, ось там знайшов цей тюбик мадярський, значить, від якогось крема. І тут чорнуха, чорний сигнал потужний. Чули? Зараз відкопаємо. Я вже бачу, якась труба стирчить. Металева. Щось цікаве. Потужне. Відкопаємо разом з вами. Щоб ви не казали, що я щось підкидаю, комбіную, бо є такі, що так роблять канали. Но я не з таких каналів. Тобто, що знайшов і вам показав в прямому ефірі. Не вигадую без підстав. Думаю, так буде цікавіше.
Ось, добираємося. Добираємося. Вау, народ! Oh my God! Shit, oh shit, oh shit. Як кажуть наші камеради західні. Oh shit. Ось так вона валялася, подивіться. Знаєте, що це? Зараз скажу. Це є російська авіабомба часів Другої світової. Ось так вона виглядає. З клеймами. Ще бодренька, здоровенька. А що воно так виглядає? Ну, так як я казав, авіації у нас не було. А це була, знаєте що? Використовували ці авіабомби у нас як протипіхотні міни, я вже казав. Хоча це рідкість неймовірна. Потужна. Тут якесь клеймо є. І рік. Є на ній клеймо. Це дуже і дуже рідкісна зараз тема знайти таку. Ось клеймо. Ось так воно виглядає. Стабілізатори. Так воно летить. Там був такий пропелер, вертлюг. І воно бум. А тикали її використовували ось таким чином. То сюди ось так. Тикали глибоко землю по ці стабілізатори. Тут детонатор. І до дерева, до корчиків, значить, розтяжечка. І йшов воріг, па-па-па-па-па, зачіпав, і мінаха зривалася під ногами. І рвало на кусочки. Тут товщина десь півтора сантиметра стінки. Значить, детонатор, тут був тротил, це все в тротилі. Ну, тут чугуна вона. Оці стабілізатори сталисті, сталеві, а вона сама чугунна і дуже небезпечна. Ось так, як вона рвала, то рвала. Сміху було мало. Ну що ж, зараз її прикопаємо. Йдемо далі, народ. Шукати, пікати.